Доброго дня, шановне товариство! Сьогодні ми хочемо вас познайомити з творчістю прекрасного волинського українського художника Володимира Григоровича Жупанюка. Людину, яка все своє життя присвятила фарбам, яка не уявляла без них його і більш нічого в житті не хотіла, окрім намалюватися. У нього є ряд пейзажних робіт у різних стилях, але наша мова сьогодні прийде про особливу, особливу лінію його творчості, яка виражалась у роботах на сакрально-історичну тему. Він дуже любив історію, дуже любив свій край, дуже любив багато читати і взнавати. Але до певного часу він все не розумів, як це можна передати. І ось сьогодні в нас представлено три роботи. Це Миколай Покровитель Луцька, це Боремельський Спас і Свята Волинь, про які ми і далі будемо говорити, розмовляти. І так, Боремельський Спас. Це розповідь майстра про чудотворну ікону та про історію села Боремель. А ікона знаходилася в цьому селі і була в ньому найдена. Значить, з чого ж почалася ця історія? Це село є малою батьківщиною дружини художника. І от завжди було цікаво, чому у селі Георгіївський храм, а люди хресним ходом ходять на свято Трійці. Кого не питалися, ніхто не міг дати <laughs> ніякої відповіді. І ось таким чином, із цікавості, просто почався певний етап досліджень. Досліджень з місцевими краєзнавцями, а також співпраця з музеєм Волинської ікони. І ось що виясняється, про що нам розповідає ось оцей перший епізод в роботі. А виясняється, що 1671 року кременецьким художником Бужантом на замовлення боремельського священника Поморжанського була написана ікона «Ісус Христос несе хреста». Він стоїть на хресті і на фоні 33 хрестів, що умовно символічно означало весь його земний шлях, весь земний шлях як хресна дорога, як хресний хід. Ось. Ця ікона 2 роки знаходилася у священника дома, і Через 2 роки сталося чудо. На перший день Святого Воскресіння у свято побачили, як у Спасителя з очей пішли криваві сльози. Звичайно, це була така подія, після чого ікона була перенесена до храму, який знаходився у центрі села Боремель, і цей храм був Святої Трійці. І, звичайно, ікона стала місцем паломництва людей, де описують, значить, <laughs> що біля неї проходило багато чудес і багато зцілень. Ось. Саме цей епізод розповідає, як це проходило. І ось тут у нас є і художник Бужан, і стіл, і саме свято, під час якого сталося це чудо. Ось, ну, а далі будемо продовжувати і переходити до другого епізоду історії Боремля і всього, що стосувалося цього образу. Ось другому епізоду присвячено практично уся ліва частина. А сталося це так, що в ті часи, це 17 століття, абсолютно татари, як кочівники, <laughs> як грабіжники, налітали на села, брали ясир, полонених з метою їхньої подальшої продажі, пограбовували села. Так і сталося з Боремлем. Набігла велика кількість татар і, значить, полонили місцевих жителів і вели їх до Криму. Неподалеку було невеликий козацький загін. Козацький загін, звичайно, вступився і зав'язався бій. Бій був нерівний, оскільки загін був маленький. Продовжився декілька годин і, на жаль, все козацтво загинуло. Але і татар було знищено немало, тому з цієї злості і розпачу, що вони понесли втрати, усіх своїх полонених, полонені ось в цьому епізоді показані, було страчено, вирізано, а церкву було спалено. І ось оцей саме епізод говорить про спалення храму і кажуть, що знову ж таки згорівший храм, а ікона впала на підлогу, але осталася ціла, не згорівшою. І от, коли татари пішли, люди з інших сіл, з округи побачили цю картину, де було дуже багато населення вирізано. Вони зібралися і поховали їх у двох братських могилах. Дітей і жіночок окремо в центрі села, а чоловіків до 300 душ на окраїні села. І насипали над ними два кургани. Цих два кургани назвали Святої Теклі І святого Йосипа. Пізніше, у 19 столітті, коли, значить, Боремель належав родині Чацьких, Чацькі поставили пам'ятники, які і по сьогодення є на цих місцях, на цих курганах. Але художник, підкреслюючи, що це була саме подія, трагедія між козацтвом і татарами, поставив, щоб підкреслити, що це були українці, поставив над ним православні хрести. А в могили показав саме, чому вони так названі, хто був страчений, хто поліг у цих могилах. Ось. Відповідно, в Святій Теклі усі жінки і дітки, а в святого Йосипа, значить, селяни і козаки. Ну і, звичайно, про цю трагедію оспівує Кобзар, рядом сидить. А далі ми переходимо ще до одного епізоду життя Боремля, до третього. Він стосується уже тих часів, коли саме село Боремель перейшло у власність родини Чацьких. Бо до цього воно належало родині князів Буремських. Князі Буремські були православними християнами, тому то у центрі села і була побудована саме ця церква Святої Трійці, у якій і знаходилась, була перенесена і знаходилась ця ікона Боремельського Спаса Ісуса Христа. Так от, коли у кінці 17 століття село перейшло до власності Чацьких, і на початку вже 18-го Чацький почав будувати помпезний, багатий у стилі рококо палац у Боремлі. Ось ця подія показана тут. Це була велична споруда з багатьма картинними галереями, холами, а також біля нього був і ботанічний сад, і навіть мали свій зоопарк, і, до речі, з дикованими тваринами, що дуже найбільш люди дивувалися мавпам, яких до того часу навіть ніколи не бачили. Умовно кажучи, про зоопарк говорить павич, який тут зображений просто як символ, що тут було, розповідається. Так ось, а оскільки родина Чацьких були католиками, то християнська православна церква біля їхніх маєтків їх не дуже влаштовувала. І тому вони розібрали церкву, а ікона, ця чудотворна ікона, була перенесена на окраїну села, в ось оцю Георгіївську церкву. І сталося так, що початок Початок 18 століття польський король Станіслав, коли їхав, повертався з міста Кременця до Варшави, проїжджав через Боремель і завітав в той момент до Чацьких. Він там погостював, був гарно прийнятий, але що ми знаємо? Ми знаємо, знову ж таки, саме дослідження говорить, що після того Боремлю було надано магдебурзьке право, і саме село зі статусу села перейшло у статус містечка. Ось. Далі розповідаються пізніші події. А пізніші події нам говорять про польське повстання проти царської Російської імперії, яке сталося 1831 року. І продовжувалось воно трошки більше півроку. І основна битва, в якій зійшлися царські війська разом з польськими повстанцями, була недалеко Боремля. На жаль, повстання було придушене царською армією. Палац був розбитий, тому що на той час сам Михайло Чацький підтримував це повстання. Він остався живий, але вимушений був тікати. Вимушений був тікати, і цей епізод його втечі передається. Він би, можливо, теж не встиг би, але, як зазвичай ми всі знаємо, що у ті часи будь-який палац, замок, які будувалися, завжди мали ходи втечі, які були біля них. Ходи, які потім обростали різними легендами, незвичними. І, наприклад, які це великі... В Боремлі теж є свої легенди відносно цих підземних ходів. Ну, наприклад, що пан їх строїв для своїх розваг. Що це не були, значить, ходи для втечі, а він там запрягати мав коней, їздити з ними, а далі було ще більше, бо, кажуть, коні його не влаштовували, тому він молодих дівчат, які ще були не одружені, запрягав, і оце вони його катали, та чуть ли він не за коси їх і так далі. Ну, звичайно, це легенди, які, напевно, в будь-якій місцині <laughs> обростають своїм етносом, <laughs> своїми якимись уявленнями. Значить, ці підземні ходи існують ще до сьогодні. Люди їх використовують у невеличкій кількості як льохи. Насправді вони вже, напевно, своє віджають, тому що Віджили свій час, тому що по лінії їхнього ходу час від часу починається провалюватися ґрунт і просідати земля. Ось. Пізніше, уже початок 19 століття, сталося чудо. На тому місці, де колись була Троїцька церква, де колись була Троїцька церква, люди побачили, їм явився образ саме у цього Боремельського Спаса. І син Чацьких вирішив все-таки вшанувати це місце і зробив на початку ось отакий пам'ятник, який донині зберігається, із двома написами. Там один напис, коли був зроблений пам'ятник, а другий напис, коли започаткувалося напроти цього пам'ятника через дорогу будівництво знову ж таки православного Троїцького храму. І цей храм був побудований, і ікона знову ж була перенесена в цей храм. Храм цей проіснував, Троїцький, до 1949 року. Він був зруйнований в 1949 році і згорів. На сьогодні про нього відомостей не стало. Ікона знову ж таки була чи до того, чи, можливо, бо це вже була радянська влада, перенесена у Георгіївський храм, а потім взагалі під час радянської влади вилучена і знаходилася у так званому музеї атеїзму, який широко створювався під час радянської влади. Звідки ж <laughs> були проведені дослідження і, в принципі, стали відомі, ну, обґрунтовані великі дослідження, і була знайдена саме оця інформація, звідки вона, як. А потім вже назад була повернута до соборів, ну і зараз знаходиться. Потрібно сказати, що така ж сама ікона, знову ж таки, кременецького художника, мальована уже на 100 років пізніше, на сьогоднішній день знаходиться у місті Дубно, в Іллінському храмі. І її можна сьогодні побачити і відвідати цей храм. Ось так майстер, досліджуючи історію, маючи велике бажання розповісти про неї, але не будучи самим істориком, який розповідає, він фарбами розповідав і показував історію краю або якихось образів релігійних і доносив це до нас.